Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. В цьому відео я буду оновлювати трохи декор до осені. Можливо, хтось взагалі ще не декорував квартиру і будинок до осені. Можливо, хтось хоче переробити це так само, як я, а можливо, хтось хоче надихнутись до Хеллоуіну. Тільки в мене буде не хеллоуінська тематика, але хочу трішки переробити декор як тут на тумбі, так і на кухні, прибрати пластикові гарбузи, замінити їх на справжні і так далі. Будете дивитись все по ходу відео. Тож, давайте починати. Починатиму з кухні. Все принесла, що хочу тут замінити, точніше, на що хочу тут замінити. Ось ці свіженькі гарбузики, які показувала вам в минулому відео. А це вирішила вам показати, купила не собі і навряд буду використовувати, бо купила мамі. Вона мене попросила купити її в Сінсеї ось такі два гарбузика. Починатиму з вікна. Тут майже тільки є в мене декор, позабираю ось ці пластикові гарбузи, тому що раніше вони у мене були в ось цій ємності для торта, а потім я її забрала за призначенням, бо пекла торт, і тепер взагалі мені не дуже подобається, як це виглядає, і дійсно виглядає, наче забагато гарбузів, тому зараз їх прибиратиму. Не знаю, чи це на мене так вплинули коментарі під відео з декором, якщо чесно. Тому що я взагалі людина, яка не дуже зважає на думку оточуючих, ну, принаймні намагаюсь цього не робити, але, якщо чесно, в деякій мірі, після того, як мені понаписували ось це все в коментарях, що забагато гарбузів і так далі, то мені дійсно почало так видаватись і менше став подобатись декор. Хоча це явище в собі мені не сподобалось, що на мене так впливає думка оточуючих, але, тим не менше, так чи інакше, захотілося через деякий час змін в декорі. Мені дали ось таку гарнющу гарбузку з дачі батьки Богдана, вона мені дуже подобається. Я хочу її тут поставити одну, щоб їх було не забагато, і вона така величенька, і свічку, напевно, поряд з нею, хоча поки не знаю, але думаю, що буде так. Треба відходити завжди і дивитись здалеку, тому що так важко зрозуміти, підходить вона чи ні. І залишу, звісно, що тут вогники, але ще не знаю, в якій саме, в якому саме положенні. Свічку також залишаю тут. Вона тут гарно підходить. Щось я глянула здалеку і вже не впевнена щодо свічки, але зараз буду думати, зроблю ось цю основну частинку. Залишу тут Ось цю основу, дерев'яну підставку. Сюди трішки більше вогників, а ось це все треба витягувати і наново розкласти. Іншого виходу, як це зробити охайно, я не бачу. Плюс треба ще трішечки протерти тут, бо коли це все лежить, то протирати дуже ретельно не виходить, тільки так поверхнево.
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends. Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth, and good will come to you. Home, sweet home, home, sweet home.
Підвіконня мені подобається. Подобається те, що ось тут поменше колосків, бо я спершу хотіла їх так багато робити, щоб вони всю поверхню вкривали, але так мені подобається набагато більше. І прям подобається мені, як сюди додалась ця баночка, але є проблемка малесенька. Мені тепер немає в що пересаджувати велеск. А я його хотіла поставити саме на кухні, і отут його ставити не варіант, там, де ця баночка стоїть, тому що свічки, і тоді їх не можна запалювати, бо він просто згорить, цей велеск, і ще й може наробити пожежі. Тому думаю тепер, в що його пересадить. Велеск я вже поставлю трішки пізніше, думаю, в фінальному результаті ви вже побачите з ним. А зараз не хочу ставити, тому що немає кашпо і не подобається мені так, як без кашпо воно виглядає. Отже, апдейт і апгрейд. Ходила вчора за кашпо для Велесу в Велмарт, сусідній магазин, і купила ще скатертину ось таку просто бежеву з кавовим трішки і е, однотонну. Вона була по дуже вигідній ціні, хороший матеріал, і я її прасувала дуже довго, але матеріал такий, сто відсотків котон, що повністю випрасувати її важко. Тому можете залишити свої поради.
Попрасувати скатертину всім, кому дуже хочеться у себе. Вона однотонна, тому вирішила її взяти, бо у мене або біла є однотонна, а вона, наприклад, от сюди ну, дуже святково виглядає. Або ось такі кольорові, одна, здається, у мене є ще, тому вирішила, що така теж буде потрібна і, в принципі, на всі сезони вона доречна. І зараз мені захотілося поміняти, і коштувала вона двісті п'ятдесят чотири гривні, якщо я ще не сказала. І той самий же ранер сюди стелю. Він, до речі, відпирається взагалі без проблем. Ми його трішки так зальопали, хоч використовувала я сервірувальні підкладки, але відібрався чудово просто. І також купила таке гарнесеньке там кашпо за триста п'ятдесят гривень, і воно ідеально підійшло по розміру для цього велесу, тому сюди його пересадила і тепер поливаю. І зараз поставлю його туди, куди планувала. Так, в цій кімнаті я хочу поприбирати частину ось цих гарбузів, яких багато, і дещо ще цікаве зробити в ось цих от ліхтариках, поставити туди теж гарбузики і вогники замість свічок.
I give up the world, the moon, the sky. For you, I'd reach so high. Across the ocean, I'd soar with pride. For you, for you, I I give up my dreams, my hopes, my view. For you, what more could I ever do? I give up the world, the moon, the sky. For you, for you, I.
Отак, мені здається, подобається ще більше. Осінній декор я не ховаю далеко, тому що знаю, що мені щось може стукнути в голову, і я знову захочу щось змінити, тому просто поверх ось так кладу пледик, яким ми користуємось, бежевий, в цю свою корзинку. Він, власне, там, здається, і лежав. І ось так спеціально, неохайно, щоб він так стирчав, бо мені так подобається, коли ось ці нерівні края. І ставлю туди, де він, власне, і стояв. Мені дуже подобається, як тут все вийшло, трішки розгрузила і простір від ось цих гарбузиків, що були, хоча тоді вони мені теж подобались, якщо ви не бачили перший декор квартири в цьому році до осені, то подивіться його, він також, як на мене, вийшов гарним і довгий час мене радував, а потім захотілося змінити, і ось так все вийшло, мені дуже подобається. Насправді це зараз ще піду в спальні, поміняю постель і ще деякі зроблю там зміни, і на цьому все буду показувати, напевне, вам, як тут все ввечері світиться. І хочу показати вам, як я тепер заправляю постіль. Виходить, мені здається, як в американських фільмах або в американських блогерів. Мені це дуже подобається, і протягом дня, в принципі, дуже хочеться повернутися в цю затишну постіль.
It's way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stay, stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay, stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon.
Мені дуже подобаються ось ці подушки ззаду, що декоративні, типу, несуть зовсім не декоративну тут функцію, тому що мені дуже незручно, коли ми дивимося щось лежати на ось цій одній подушці, тому я захотіла більше, і мені здається, що вони не заважають навіть під час сну. Ми просто їх відсуваємо і все. <laughs> Принаймні мені. Одразу, до речі, видно було, що я зібралась передекоровувати, тому що навіть вдяглась схожим чином, як вдягалась на відео про декор першим. Але насправді для мене декор – це така медитація, тому я дуже люблю щось змінювати, щось оновлювати, щось освіжати. Сподіваюсь, вам цікаво за цим спостерігати. Якщо так, то напишіть в коментарях щось хороше, будь ласка. Я дуже сподіваюсь на позитивний фідбек цього разу. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, це вкрай важливо і не перестане бути важливим аж до самої нашої перемоги. Дякую, що були зі мною. На цьому я казатиму вам до побачення, але не вимикайте це відео, тому що традиційно хочу показати вам ось цю всю вечірню вогникову атмосферу. Дякую, що були зі мною, бережіть себе і па-па!